Любі брати і сестри, я радий вітати вас радісним вітанням Воскресіння Ісуса Христа. Христос воскрес, воістину воскрес! Кожний рік ми святкуємо це свято. І кожен рік люди готуються до цього свята, свята Пасхи. Але е, кожна людина вкладає десь свої е, розуміння в це свято. І я хотів би сьогодні, вітаючи вас, <clears throat> поставити запитання, що я очікую від свята Пасхи. Ви знаєте, у людей дуже різні очікування. Хтось очікує, що буде, будуть вихідні, прийдуть, гарно відпочинуть. Хтось очікує е, свята, щоб зустрітися з рідними, з друзями. Хтось очікує е, свята е, для того, щоб гарно провести час в колі друзів, рідних, гарно поїсти багато різних страв. Я згадую своє дитинство, я по-особому очікував е, свята Пасхи, тому що е, готувались до цього. Друге, якраз е, на свято Пасхи ми одягали гарну нову одяг, обув, і ми цього дуже чекали, чекали свята. Але всі ці очікування, їх набагато більше. Вони всі тимчасові. Коли ми читаємо Святе Євангеліє від Луки, два учні, які йшли із Єрусалима в Емаус, у них теж були свої очікування. І коли вони йшли по дорозі, розмовляли між собою, Христос підійшов до них і запитав їх: а про що ви розмовляєте? Вони розповіли йому, про що вони розмовляють, і в розмові вони передали Христу свої очікування. Вони кажуть, а ми надіялися, що Він той, який восстановить царство Ізраїлю. Такі в них були свої очікування. Цар Ірод, коли його Пілат направив, Ісуса Христа направив до нього, цар Ірод теж дуже очікував зустрічі з Христом, щоб Христос показав йому якісь чуда.
Але цього не трапилось. Тому я хочу наголосити, що всі ці очікування, які люди очікують, по-перше, вони тимчасові, в багатьох випадках це марні, але <clears throat> я хотів би сьогодні запропонувати усім, хто буде дивитися це відео, для того, щоб ваші очікування не підвели вас, що для цього треба зробити. Ну, по-перше, треба йти не із Єрусалима в Єрихон, а з Єрихона в Єрусалим. Треба зустрітися з самим Воскреслим Ісусом Христом. Коли жінки рано вранці йшли до гробу, і коли вони зустрілися з Ісусом Христом, вони з великою радістю побігли і сповістили своїм учням, що Ісус Христос воскрес, що Він живий. Тому для того, щоб очікування вас ніколи не підводили, і щоб очікування були не тимчасові, раджу вам зустрітися з Воскреслим Ісусом Христом, повірити в Нього. Ідіть в зібрання, де проповідується Євангеліє, слухайте Слово Боже, вірте Євангелію, тому що хто буде вірувати, так написано, і хреститься, буде спасенний. І хай воскреслий Христос у ці святкові дні воскресне у ваших серцях. І ще раз вас поздоровляю з цим великим святом. І хочеться звернутися до дітей Божих, до всіх віруючих. Давайте йти розповідати всім людям, що наш Христос живий, Він воскрес із мертвих, для того, щоб подарувати кожній людині прощення гріхів, спокій душі і життя вічне. Хай нас усіх Бог благословить. Амінь.